Усім привіт! Ви на каналі Alten UA. У TDS вийшло оновлення, в якому додали новий качинний івент і нову івент-вежу Біолог. Біолог – це унікальна івент-вежа, ліміт її 8 штук і виконана вона в стилістиці гри Plants vs. Zombies. Що ж робить ця вежа? Вона призиває рослин-помічників на поле бою. При цьому сама вежа не атакує, кожна рослина має унікальні здібності. Найперша рослина, яку ми отримаємо, це Sunflower. У неї стабільний одиночний урон, вміє виявляти прихованих ворогів і ідеально підходить для захисту від невидимок. Друга рослина, яку нам дадуть, це Ivy. Вона завдає шкоди з плином часу, також атакує відразу кілька цілей, і це відмінний вибір, якщо проти вас хвиля з великою кількістю цілей, але в них невелика кількість ХП. І остання рослина – це Nightshade. Вона викликає збентеження ворогів, як і вежа Jester. Також завдає високої шкоди по одиночній цілі і вміє атакувати літаючих супротивників. Усі рослини дуже корисні і ви можете комбінувати їх залежно від ситуації, яка у вас відбувається в грі, оскільки кожен біолог може викликати до 3 рослин за раз. Розблокувати цю вежу можна, пройшовши івент у важкому режимі, або придбати її в ігровому магазині за 849 робуксів. Тепер давайте перейдемо з вами до характеристик рослин, які може викликати вежа біолог. Спочатку будуть характеристики рослин Sunflower, потім Ivy і Nightshade, оскільки так ми їх отримуємо всередині гри по порядку черговості. Поставте на паузу, якщо вам якісь характеристики цих рослин захочеться розглянути ближче. Також ви можете зараз бачити, як ці рослини атакують, а я підведу підсумок по біологу. Я вважаю, що це чудова івент-вежа. Мені дуже подобається те, що останнім часом Tower Defense Simulator почали робити більш варіативні вежі, тобто їх можна адаптувати під різні ситуації всередині гри. Ми це бачили і на Джестері, і на реворку Арчера. Виглядає це, як на мене, дуже класно. Тобто їх потрібно розкривати так, щоб вежа була корисна в різних ситуаціях. Також ви можете отримати додатковий скін на біологіста Грім Скін. Він дуже схожий на чумного лікаря. Для цього потрібно пройти важку складність івенту ще 2 рази. Тільки для цього потрібно почекати щоразу 24 години з вашого минулого проходження.
Сам по собі івент дуже-дуже класний. Раджу обов'язково його пройти. Друзі, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. До зустрічі в нових відео.